Чипси з томатів, а також сушені яблука, груші, сливи, малину й ожину виготовляє та реалізує Катерина Вдовиченко. Жінка разом із синами до Жмеринки переїхала з Миколаєва. Суспільному розповідає, спершу фрукти сушила для дітей, а далі вирішила започаткувати власну справу.
Можна додавати в випічку, тобто це як натуральні вітаміни можна використовувати. Це корисні смаколики, які можна їсти просто так, без усякої обробки. Воно не піддається високим температурам, і тому усі вітаміни, які тут є, вони зберігаються. Це була така перша спроба спробувати, як воно буде, що воно буде.
Торік, розповідає, у сусідньому селі придбали присадибну ділянку, на якій вирощують овочі й фрукти. За освітою жінка – технолог харчової промисловості.
Рік ми прожили в Северинівці, а потім перебрались до Жмеринки. І саме в той час, коли ми жили в Северинівці, ми побачили, що тут дуже багато людей, які займаються садочками, малиною. І щоб якось заробити, ми на початку навіть працювали у людей, збирали малину, щоб заробити гроші. А потім у нас з'явився шанс придбати ділянку на дуже вигідних умовах під виплату. Це була просто перша спроба спробувати, чи воно взагалі вийде, чи воно взагалі варто того. Тобто ми не прораховували заздалегідь ринок, як воно буде, що почали робити.
Найбільше, каже, замовляють чипси із томатів, а також сушені яблука. Суспільному показує процес виготовлення сушні. Спершу яблука чистить від шкіри.
Я знімаю шкірку, вирізаю серцевинку, щоб не було кісточок оцих перепонок. Ось. А потім нарізаю їх на кубики. Головне, щоб воно було достигле, тоді кінцевий продукт вийде солоденьким. А якщо не дозріле яблуко зробити, то і відповідно смак буде такий самий. Нічого не додаю, воно само, свій цукор в ньому залишається.
Далі нарізані яблука викладає на піддони для сушіння.
Сушиться приблизно 20 годин при температурі від 50 до 60 градусів. Треба дивитись від нижчої до вищої. Викладати треба в один шар, щоб вони добре просушилися.
У цей час Катерина Вдовиченко береться за нарізку томатів. До них, на відміну від решти фруктів, додає спеції.
Спеції, соль, цукор, часничок. Просто як помідорні чіпси можна їх їсти. А ще з них можна приготувати в'ялені помідори, додавши до них масло.
Через 30 годин з електросушарки жінка дістає сушню.
Вони стають сипучі. І слышно по звуку, коли вони сипляться, отакий звук, він відрізняється, коли сиплеться суха продукція і коли сиплеться ще волога продукція. Коли воно виховане, треба спробувати, щоб воно було хрустке. Якщо воно трохи ще м'якіше, повертаємо до дегідратора і досушуємо.
Термін придатності сушених овочів та фруктів до року, каже Катерина. Готову продукцію пакує по 200 грамів, ціна 60 гривень. Поки працює у мінус, але справа до душі, тож вірить, що бізнес піде. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.